Це у нас троянда Ангела, яку я брала у Розіни. Я брала два саджанці. Усі саджанці процвіли по сорту. Ось ця у мене троянда на відкритому сонці увесь час. Ну, подивіться, ось свіжо відкриті бутони. Ну і такі бутони, що вже відкриті. Ось і відцвітає. Дала базальний побіг. Так, і втору покажу. Це втора троянда від Розіни. Тут трошки півтінь, тому виглядать такі от бокальчиками. Більш темніший, насичений колір. Тому хочу підтвердити сортність троянди Ангела від Розіни і сказати їм дякую. І хочу їх порекомендувати.